Якщо ви здійснюєте продаж товару більше ніж 3 рази, да, але в який проміжок часу норми чинного законодавства не визначають, ну, умовно більше ніж 3 рази, нехай навіть на календарний рік ви продаєте товар і отримаєте грошові кошти за такий товар через ту ж платформу, через того ж суб'єкта надання фінансових послуг, як NovaPay, то відповідно податкова може вами зацікавитись і кваліфікувати ваші дії як здійснення підприємницької діяльності без реєстрації такої діяльності у передбаченому нормами чинним законодавством порядку. Які наслідки? Наслідком є, зокрема, штраф у розмірі 17 тисяч гривень за провадження господарської діяльності без реєстрації у якості, скажімо, фізичної особи-підприємця, у якості ФОПа. Також наслідком є донарахування суми податків на, відповідно, той дохід, який ви отримуєте. Розмір податків на загальній системі оподаткування, які сплачують фізичні особи-підприємці, є 18% це ПДФО плюс 5% військового збору. Я думаю, що податкова, звичайно, не буде розглядати варіант реєстрації вами ФОПа, можливої реєстрації вами ФОПа на спрощеній системі оподаткування, якщо мова йде, що ви не зареєстрували ФОПа в принципі і приймали платежі на вашу особисту картку. Тому я вам раджу попередити цей момент, зареєструватися в якості фізичної особи-підприємця, обрати відповідні кведи і обрати спрощену систему оподаткування і в подальшому провадити свою діяльність по сплаті податків на спрощеній системі оподаткування за відповідною групою, залежно від того, там, з ким ви контактуєте, кому ви продаєте товар і, відповідно, що це за товар, і, відповідно, там, чи є у вас наймані працівники, чи немає, який оборот ви плануєте отримати за календарний рік. Якщо вам потрібна консультація з цього питання, записуйтесь на консультацію за телефоном, який ви бачите в описі під цим відео, і ми детально розглянемо конкретно вашу ситуацію, відповідно розробимо конкретно алгоритм дій по вашій ситуації, для того, щоб в майбутньому уникнути наслідків у вигляді штрафу, як я вже сказала, в розмірі 17 тисяч гривень, у вигляді донарахування податків, як по загальній системі оподаткування 18% плюс 5% військовий збір. Також ви матимете заплатити штраф у розмірі ще 340 гривень за невчасне подання декларації.